Доводити свою невинуватість. Не можна доводити свою винуватість, знаходячись в розшуку і перебуваючи в іншій державі.
Ваша честь, було надано і через лінію 102 до поліції у березні 2021 року місце знаходження мого сина. Особисто мною було офіційно повідомлено. Було надано слідчому судді Тячівського районного суду клопотання про зняття з його з розшуку обґрунтоване, додані докази, обвинувальний акт, який йому не вручався, і підтвердження прокуратури, що вони не вручали йому даний обвинувальний акт.
Давайте починаємо. Судове засідання оголошується відкритим, слухається скарга Бокоч Вікторії Іванівни на невнесення даних в ЄРДР. Прошу.
З'явилася заявник Бокучин, здійснює судову фіксацію справи.
Справа слухається під головуванням судді Іванова, секретаря Боти. Судді, секретарю маєте право заявити відвід. Прошу.
Нема в мене відводів.
Права, обов'язки відомі, зрозумілі?
Ну, так.
Вам ваші права і обов'язки відомі, зрозумілі?
Так, мені зрозумілі, ваша честь.
Добре, ви здійснюєте фіксацію.
Так, для себе.
Ви коли здійснюєте фіксацію, ви мусите попереджати про це суддю і секретаря. Розумієте? Тим більше, якщо ви здійснюєте фіксацію до початку судового засідання, ви про це також маєте повідомляти, тому що вне судового засідання суддя і секретар є так громадянами України, які також, якщо хтось хоче їх фіксувати, то потрібно попитатись спочатку у судді або у секретаря, чи хотіли б вони, щоб їх знімали.
Ну, прошу вибачення. Так. Я прошу вибачення, але я просто фіксую для себе судове засідання.
Ви, шановні суддя і секретар, такі самі громадяни України. І якщо це в судовому засіданні, ви маєте сказати: я фіксую. Суд не проти того, щоб ви фіксували.
Так, я не знаю.
Але ви маєте попередити, це по-перше.
Добре.
По-друге, якщо ви фіксуєте щось поза межами судового засідання, то в даному випадку діють Конституція України, згідно якої і суддя, і секретар – це є громадяни України, які також мають права такі самі, як і у вас, шановне, на те, щоб якщо фіксація відбувається, то знати, що ця фіксація відбувається, ким, для чого.
Я знаю. Мені відомо.
Розумієте? Трошки, якщо ви хочете, щоб закони щодо вас не порушували, ви маєте також не порушувати права інших громадян і свободи інших громадян, шановне.
Зрозуміло, ваша честь, я візьму до уваги.
М?
Я зрозуміла, да.
Розумієте? Для того, щоб ви не порушили, а то десь хтось права порушив, ви пишете скарги, а самі таке робите. Розумієте? Це трошки неправильно.
Я розумію.
Так що ви здійснюєте?
Фіксацію судового засідання.
Фіксацію, так?
Уже є судове засідання чи ні?
Так, уже є судове засідання.
Я можу здійснювати фіксацію?
Добре. Можете здійснювати фіксацію, про це треба попереджати.
Дякую.
Дозвол не треба сказати, я здійснюю фіксацію.
Дякую, ваша честь.
Пожалуйста, здійснюйте, фіксуйте, що вам треба. Це в судовому засіданні, хоч у нас фіксується і окреме судове засідання.
Дякую.
Прошу, вам слово. Чому ви звернулись до суду, що ви хочете?
Ваша честь, я звернулася з скаргою на бездіяльність прокурора Закарпатської області Казака та територіального управління посадових осіб Територіального управління Державного бюро розслідування, розташованого в місті Львів, оскільки мною було відкрито кримінальне провадження на громадянина Терп'яка Андрія Феодосійовича та Ніколаєнко Ганну за статтями 383 та 384 Кримінального кодексу України. Даний злочин полягає в тому, що із 2015 року дані громадяни надають суду завідомо неправдиві відомості, що спричинило тяжкі наслідки. Нами було виявлено у серпні місяці 2021 року при ознайомленні з матеріалами кримінального провадження, яке було відкрито за моєю заявою, що слідчий закрив кримінальне провадження на підставі того, що існує вирок. Вина мого сина доведена, хоча вирока в нас нема.
Шановна, ми не про вашого сина, річ іде про невнесення даних в ЄРДР. Щодо кого ви хочете внести, куди ви звертались з заявою, і давайте трошки коротше, мені не треба від самого початку розповідати цю судну історію.
Інших,
Розказуйте по суті.
по суті, я хочу, аби внесли відомості в ЄРДР.
Куди ви звертались, хто не вніс і що ви хочете внести?
Я зверталася до прокурора Закарпатської області, до Державного бюро розслідування, до Центрального державного бюро розслідування. Відповідно до статті 214 КПК України, оскільки це є злочином невиконання судових рішень посадовими особами слідчого відділу Мартинича та Палкоша, начальника Тячівського райвідділу поліції, що були зобов'язані на 8 аркушів, я додала вам підтвердження, що вищестояще керівництво зобов'язало їх. І Тячівський районний суд також їх зобов'язав провести досудове розслідування.
Добре, давайте розберемося. Прокурору Закарпатської області Казак, ДБР, від Бокоч, заява від 5.12.2021 року. От за цією заявою не внесли дані до ЄРДР.
Да.
Щодо скоєння злочину Палкуш та начальником слідчого Мартинич, так?
Та Мартинич, да.
Ще якісь доповнення у вас є?
Прошу суд задовільнити мою скаргу та зобов'язати прокурора Закарпатської області та Державне бюро розслідувань внести відомості в ЄРДР та розпочати досудове розслідування.
Добре. Якщо доповнень немає, то переходимо до дослідження письмових доказів по справі. В матеріалах справи є заява про скоєння злочину працівниками правоохоронного органу, заява про скоєння злочину від 5 грудня 2012 року. Далі судові документи. Сьогодні додано до клопотання. Сьогодні додано до цього клопотання ще клопотання. Приєднуємо до справи. Через канцелярію подали його?
Я не встигла, ваш честь, бо...
А чому ж не встигаєте? Це по закону так. Особа, якщо звертається до суду, має право, має обов'язок подати до канцелярії всі документи, шановна, по закону, не порушуючи закон, треба подати.
Так. Я вас... Да, я подам після, оскільки я запізнювалася.
Секретар, зафіксуєте. Да. Подамо самі, шановна, самі подамо без вас. Секретар, я даю команду, щоб все зареєструвати. Додано витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, лист. Це по іншій заяві внесли дані до ЄРДР.
Ні, це не розслідується в цьому кримінальному провадженні. Це йде мова про це кримінальне провадження. Оскільки ці люди надають завідомо неправдиві відомості в Тячівському районному суді проти мого сина, без жодних підстав.
Добре. Далі. Лист Бокач від Закарпатської обласної прокуратури, прокурор Банин. Повідомляє, що слідчим відділенням здійснюється досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення 2.383, відомості про яке внесено 13.11.20. Разом з тим, щодо виклику проведення слідчо-процесуальних дій, задоволено частково, зобов'язано ваше клопотання про проведення слідчих дій. Далі. Національна поліція. Листи з Національної поліції, обласної прокуратури, з обласної прокуратури, Закарпатська обласна прокуратура, обласна прокуратура, обласна прокуратура, довіреність.
То довіреність, що син надав мені, оскільки мова йде про нього, я маю право представляти його інтереси.
Представляти його інтереси, але не бути замість нього в кримінальному провадженні. Для того, щоб здійснювати розслідування кримінального провадження, доводити свою невинуватість, він особисто має з'явитись і доводити, що він не скоював злочин.
Ваша честь, ми ходили 2017 рік.
Добре. Ще доповнення.
Чому прокурори не доводили?
Я перепрошую, ще доповнення до скарги до вашої є?
Доповнення? Ну, що я можу доповнити?
Да.
Там підтверджується цими листами, повідомленнями, що були зобов'язані вищестоящим керівництвом, але нічого не зробили.
Я кажу, доповнення, щось додавати, якісь докази будете?
Жодного документа. Ні, нема.
Немає.
На цьому все.
Тоді оголошую про закінчення з'ясування обставин справи перехід до судових дебатів. Прошу вам слово в дебатах.
Ви підтримуєте свою скаргу?
Підтримую, звісно, і хочу, би суд задовільнив її, оскільки законом передбачено, Конституцією України передбачено стаття 19, що прокурор має здійснювати за законом України дії, а не відхилення.
Зрозуміло. Всі мають за законом здійснювати. Добре, суд удаляється в нарадчу кімнату, прошу.